Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні відразу, без великої передмови, приступаємо до роботи. Маю стільки щавлю, як каже моя бабуся, щав'юх. От, вона мені його і нарвала, і перебрала, і помила, тому мені просто пощастило. Мені лишилося його лише нарізати і засолити. Чим ми з вами і займемося. Ось чому вирішила зняти, тому що хотіла поділитися з вами досвідом різних методів зберігання щав'юху. От. Ну, давайте будемо різати. І як ви бачите, так, самі стовбурці всі відірвані, от, всі листочки такі не пошкоджені, без темних плям. Зараз саме час його збирати. Так, дрібненько нарізаємо. Ну, так, як ви будете, як ви потім любите <laughs> його в борщі, скажімо так. Це щавель дикий. От. Зараз саме час його збирати, бо в нього і листочки не жорсткі, і поки що нічого там на нього не напали, ніякі там мошки, нічого. Цвіт він ще не пішов. Ну, так само загалом, як і з домашнім. І так, хто не любить консервований щавель, ну, такий, який трошки там приварений, можете засолити, так як я зараз буду солити, без термічної обробки. Щавель можна, звісно, і заморозити, але він займає багато місця. Ну, хіба що у вас є вакууматор, то, ну, якби витягнете повітря з пакета і він буде більш плескати. Але тут є ще інше питання. Чим довше він зберігається в морозильній камері, ну, тим більше він якийсь такий, також там такий жиловий стає. Ну, це не дуже помітно, але, скажімо, все одно це вже не те, що з свіжого щавлю борщ. Питання просто постає в другому. Зараз він саме найкращий для заготовки. От. І найкраще його з морозилки використати протягом там, ну, місяців двох. Але у нас вже попереду літо, і ви щоразу зможете зробити борщ свіжого щавлю. Тому якби тут таке, також така двояка ситуація, чи варто його так заготовлювати, бо, ну, взимку він вам все одно такий не, не дуже буде борщик добрий.
Можна щавель посушити, але з сушеного щавлю е, виходить кислота. Тобто ви будете мати зелений борщ. Можливо, хтось і полюбляє, щоб він не був таким, якби, кислим. Ну, тоді цей спосіб для вас. Так, він і буде місця менше займати, скажімо, і тари потрібно менше. Також можна так зробити. Ну, а я зараз просто засолю. Зберігати такий щавель можна от в погребі. З ним нічого не станеться. Сіль і природня кислота будуть натуральними консервантами. Ну що ж, я ріжу далі, а вже потім підключусь до вас, коли буду солити. З нарізанням я справилась. Ця миска в мене сорок чотири літри. Рахуйте нарізаного щавлю до сорока літрів десь. Ну і відразу залишила собі в мисочці, зараз буду варити борщ. Е, як я варю зелений борщ, у мене є відео. Посилання на це відео я залишу в описі і в першому закріпленому коментарі. От. Мій борщ їдять навіть ті, хто взагалі не любить борщ <laughs> кисленький. Тому раджу подивитись. Так, далі в нас весь рецепт, як то кажуть, на око. Одне око прижмурюєте, а другим дивитеся, скільки вам треба сипати солі. Будемо міряти жменями. Три жмені то точно тут зараз буде потрібно, а далі побачимо. І починаємо перемішувати і разом так, як розминати. Ну, як, як капусту квасим, аналогічно і це будемо так переминати. Зараз його так багато, а врешті-решт, аби хоч баночок з шість було їх півлітрових. Може, й того не буде, побачимо. Сподіваюсь, вам чути, як він рипить під руками від цього перетирання. Ну, я отак глянула, дам ще п'яту жменю, та й все. Можна давати, звичайно, ще більше, ще і ще. Але ви ж потім борщ будете варити. Ця сіль буде, повинна десь діватися. Так, щоб вам все-таки він був не пересолений, додавши лише одну там, скажімо, столову ложку його. Дивіться, яку він вже має, він вже повністю змінив колір. Я йому вже всю структуру порушила своїм перетиранням. О, вже вода капає, ну, сік мається на увазі.
Так, зараз ще раз пере... перемішаю все, перетру. От. І залишаємо миску, поки так добре-добре сік не виступить. О, вже його тут, що тут лишилося, можна сказати. Все, хай трошечки полежить, зараз сіль ще сік з нього витягне. І тим часом підготуємо банки. Вони вже в мене чисті, але їх потрібно простерилізувати. Нам вони не потрібні гарячі, такі холодні, але щоб ніяких там вже бактерій не лишилося зайвих, нічого. От і все. Зараз дочекаємося лише, щоб сік відійшов, і порозкладаємо. Пройшло до години часу, наш щавель постояв. Ну, тут вже кожну жменю береш і вже воно таким соком стікає. Тому наше завдання зараз лише розкласти по баночкам, щільно-щільно притрамбувавши, щоб аж, ну, той самий сік, щоб аж тут виступив, щоб вони там сухенькі не стояли. Зараз я вам на прикладі одної покажу. О, ну, скажімо, все просто і зрозуміло. Закриваємо і наповнюємо решту баночок. Ну ось, що у нас вийшло. Тут баночки не повні пів літри. Одна є чотириста мілілітрів, ці чотириста вісімдесят п'ять. І от тут буквально <laughs> все, що вийшло із такої кількості. Але якраз все вистачить на зиму. Якраз, щоб урізноманітнити своє зимове меню. Ну що ж, я буду з вами прощатися. Натхнення вам на приготування. Не забудьте законсервувати щавель. До побачення!